Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Темою сьогоднішньої розмови буде посадка озимого часнику восени. А саме, коли його висаджувати, як підготувати грядку, як обрати посадковий матеріал і як підготовити сам часник. Саме перше, саме головне і саме складне запитання – коли ж саме висаджувати озимий часник? Як ми всі пам'ятаємо, як ми всі знаємо, наші матусі, наші бабусі завжди висаджували наш часник або на покрову, або ж одразу після покрови. Але ж наразі наш клімат змінився, і ми не можемо зараз керуватися або ж релігійними святами, або ж то народними прикметами. Також часто в народі кажуть, коли там береза осипається, або ж жовтіє листя. А наразі ми будемо висаджувати наш часник, коли температура ґрунту знизиться до тринадцяти-шістнадцяти градусів по Цельсію, або ж за три тижні до настання постійних морозів. Але ж ви зараз задасте питання, а коли ж будуть ті постійні морози? Морози? Я на це питання не маю відповіді. Приблизно це попадає на кінець жовтня, початок листопаду. Чому ж саме важливо попасти в потрібні для нас сроки посадки озимого часнику? Якщо ми посадимо наш часник зарано, він добре вкоріниться, вилізе пір'я, і він може при настанні постійних морозів вимерзнути, що нам дасть небажаний результат. Або ж додасть нам клопоту. А коли ми будемо знати, що вже вилізло пір'я, ми можемо нашу ділянку замульчувати слоєм мульчі п'ять-десять сантиметрів і захистити його від заморозків. Але ж це нам додаткова робота, додатковий клопіт. Якщо ми висадимо його запізно, тоді що у нас вийде? Він не встигне добре вкорінитися і також не дасть нам бажаного результату. А часнику для гарного врожаю, для кращого вкорінення потрібно три-чотири тижні. На відміну від цибулі, озимий часник спочатку випускає коріння, а потім вже зелену масу. І нам потрібно, щоб до настання морозів він добре вкорінився. Не менш важливим буде питання, де нам і як посадити той самий озимий часник, а яку ж грядку нам вибрати. По-перше, місце повинно бути добре освітлюване. В місці не повинно бути застою води, так як застої води призведуть до грибкових захворювань, а також до кореневих гнилей. Третє, ґрунт повинен бути легким та пухким. Наразі ми підготували грядку покроково, що ви можете подивитись в нашому попередньому відео, де ми тут висаджували сидерат, а саме гірчицю білу, потім її скосили, внесли препарат Organic Balance та внесли добриво Яра Міла з формулою сім двадцять двадцять вісім. Тобто ми структурували наш ґрунт, Ми внесли добриво, а також зменшили ризики патогенів грибкових та вірусних захворювань. Якщо ж ви не посіяли сідерати, а багато хто, я знаю з моїх друзів, навіть клієнтів, сіяли сідерати, але ж не було змоги поливати, а дощів в нас не було, і в принципі у вас грядка не готова, не треба панікувати, не треба кричати, не треба впадати в паніку. Берете отакий поліпшувач ґрунту, це набір більш ніж двадцяти амінокислот. Берете його, розтрушуєте по вашому ґрунту і перекоп-, перекопуєте або ж перекультивіруєте. І ще буде класним варіантом змішати аргумін з фосфорно-калійними добривами. Або ж то екоплантом, або ж то суперфосфатом, або ж то яраміла. Я у себе вносив гірчицю, обробляю препаратом Organic Balance і вносив фосфорно-калійне добриво. Можете внести поліпшувач ґрунту або просто фосфорно-калійне добриво. Чому саме фосфорно-калійне добриво? Так як на старті нашому часнику а, потрібно добре вкорінитися, а він вбирає в себе поживні речовини в ґрунту, то нам ґрунт потрібно наситити саме фосфором і калієм. Як та який обрати посадковий матеріал? Саме перше і головне, часник обирайте крупні головки. А так як ви візьмете навіть маленькі головки з крупними зубками, це буде гірше, ніж будуть мілкі а, зубчики з крупних головок. Тобто обирайте крупний гарний часник. По-друге, він повинен бути без механічних вражень. Тобто ціленький, гарненький і все. По-третє, він повинен бути вже без хвороб, для того, щоб отримати гарний врожай в майбутньому. Як підготувати сам часник? Часник ми готуємо безпосередньо перед самою висадкою, або ж можна підготувати його за три дні до висадки. А якщо ми зараз будемо розривати часник, тобто коли відділяти його від головки, у нас донце нашого зубчика буде підсихати, і на момент висадки він вже буде слабий, і йому потрібно буде більше часу для того, щоб а, прорости і добре вкорінитися. І ще одне немаловажне питання стоїть, чи обробляти часник перед посадкою, чи не обробляти. Якщо до цього року я сказав би, що можете його не обробляти, то в цьому році була м'яка та дуже волога зима та весна, і у багатьох часник почав портитись, були фузаріозні захворювання, були сірі гнилі, були кореневі гнилі. Тому я раджу обробити часник перед посадкою. Як обробляти наш посадковий матеріал і чим, я вам покажу безпосередньо в момент посадки та висадки нашого озимого часнику. Друзі, наразі у нас початок жовтня. І звісно, що ще часник висаджувати дуже рано. Ми його будемо висаджувати разом з вами на нашому каналі, де я вам покажу, як його висаджувати, на яку глибину його висаджувати, яку брати міждурядку, і будемо разом з вами його садити. І нехай росте!